Отже, ми запросили одного з героїв нашого сюжету, пана Андрія Геруса, члена Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Про те, що <clears throat> ще невідомо, наскільки збільшиться вартість для людей оплати за тепло, ми вже з сюжету з'ясували. Коли стане відомо і які ваші прогнози, наскільки потрібно, ну, ви як член комісії маєте мати якісь певні думки, наскільки потрібно зараз збільшувати вартість для того, аби вона була економічно доцільна, як зараз модно говорити, для держави.
Добрий вечір. Ви, мабуть, маєте на увазі оплату за воду, за тепло. Да.
Так, в першу чергу.
Так, ну, у вашому сюжеті прозвучали певні цифри, наприклад, по Львівводоканалу, де
От вони сказали, що отримали саме від Національної комісії рекомендації.
ну, власне, Національна комісія приймає рішення, а інформацію подають відповідні підприємства, і далі відбувається аналіз цієї інформації. Тобто в даному сюжеті звучали цифри 15-20%, і, в принципі, вони десь є близькими до тих цифр внаслідок аналізу, які ми отримуємо сьогодні десь загалом по Україні.
Тобто можна не хвилюватися людям, і тут ця інформація про 55% в цьому сенсі це не зовсім достовірно, правильно розумію?
Я думаю, 55% це така досить висока і завищена цифра, і вона, якщо десь і може бути, то в якихось рідкісних, надзвичайних випадках, а не загалом по Україні.
Ну, наприклад.
Це по-перше. Ну, я сьогодні не готовий сказати, чи взагалі в нас будуть такі цифри. Я думаю, що не буде таких цифр фігурувати, як 55%. Це по-перше. А по-друге, хвилюватися взагалі, у нас це питання трохи так якби роздувається і іноді надто драматизується. На сьогоднішній день паралельно із встановленням тарифів відбувається реформа субсидій, які надаються. І дуже часто до нас звучать запитання, як же можуть, наприклад, пенсіонери, які отримують пенсію 1200 гривень, як вони можуть платити ті тарифи, які будуть встановлені. Так от, внаслідок системи субсидій, така, наприклад, сім'я з пенсіонерів, вони будуть платити не більше, аніж 15% від тих доходів, які вони отримують. Тобто, в принципі, незалежно від того, який тариф для них буде встановлений, є певна межа, вище якої вони просто не платять, а це покриває держава субсидіями.
Але оця вся істерія, яка виникає навколо тарифів, от цього тижня вода, позаминулого тижня це був газ, опалення. І багато експертів, зокрема у нашій студії минулого тижня був Іван Плачков, екс-міністр вугільної промисловості. От на його думку, от я просто репродукую, каже він, що занадто закрита система утворення нових тарифів. От кажуть, ми підвищуємо на 270%, тому що є економічна доцільність. Ну, от і все. Власне, чи не вважаєте ви, що вам треба більше роз'яснювати, чому саме такий тариф, і робити десь певну диференціацію, як у Польщі, у кожному регіоні по-різному піднімати ціни?
Вважаю, ви все правильно говорите, і тому я, власне, прийшов до вас у студію, щоб також пояснювати наші рішення. По-перше, в нас тарифи в нас по регіонах, вони якраз різні встановлені, дійсно, в залежності від того, деякі затрати на того, щоб цю воду доставити питну до людини в квартиру, в будинок. Тому тарифи в нас дійсно різні.
А газ, якщо взяти, буде різний чи один тариф для...
Газ, електроенергія сьогодні один тариф. В принципі, там є предмет для того, щоб подумати і внести певні зміни. От, але зараз, внаслідок тих рішень, які були прийняті, ми хочемо певний час якби взяти паузу для прийняття таких нових рішень, щоб ми спочатку переварили ту систему, яка є, і вже певний час прожили з тою системою, яка є на сьогодні.
Ну, але якщо ви покажете, що ви можете з часом це змінити, тобто ви допускаєте ймовірність, що система саме підвищення отих тарифів є недосконалою, але тим не менше ви хочете фактично випробувати на громадянах її. Чи досконала, чи ні, побачите.
Ну, немає нічого досконалого у світі. От, по-перше. По-друге, я б не сказав, що ми випробовуємо на громадянах. Це неправильно сказано. Дійсно, відбувається розрахунок. І просто є дві методології. Методологія перша – це єдині ціни по всій Україні для всіх споживачів, як в електроенергії і в газу. І друге – це безпосередньо розрахунки кожних місцевих комунальних підприємств, водоканалів і теплокомуненерго. Тому там застосовується така методологія, там така методологія. Вони чітко прописані, там є чіткі правила, як це відбувається.
Ну, але це точно, я думаю, ви прекрасно це розумієте, це не європейська практика, а ми рухаємося в Євросоюз, що ми встановлюємо 270% збільшення на всю державу, так, і в нас монополісти, які надають ці послуги, фактично це використовують. Наскільки ми далеко від європейської системи, коли все-таки споживач зможе аналізувати і кінцевого постачальника послуг обирати?
Ну, по-перше, ця цифра, яку ви називаєте у відсотках, це в середньому. Це в середньому, вона для різних підприємств вона все-таки була різною. Відповідаючи безпосередньо на ваше питання, коли споживач нас може вибирати, ми дійсно йдемо цим шляхом. Для цього має відбутися певне розділення, коли в нас власник мережі, труби, теплотраси або труби, яка поставляє воду, це є монополіст, а тим не менше, так, ну, мережа є, вона є одна, мережа вона є одна, але вхід в цю мережу і вихід з цієї мережі, там мають бути створені певні конкурентні умови.
Транспортувальник в всьому світі монополіст, так.
І дійсно, на виході ми маємо прийти до того, що на виході з мережі в квартирі споживач може обирати із трьох-чотирьох постачальників, наприклад, газу, електроенергії, він може вибирати в залежності від того, де кращі ціни або де краща оплата.
Завершуючи нашу розмову, ну в якому році, от ви можете прогнозити, коли споживач у нас зможе справді обирати там в 15-му, 16-му, 17-му?
Важко говорити, але У нас має запрацювати нова модель ринку, наприклад, в електроенергетиці. Це є план на 2017 рік, тому я думаю, десь 17-18 рік є сподівання, що ми зможемо вийти на таку модель.
Дякуємо, пане Андрій. І принагідно хочемо сказати, що ми завжди будемо відкриті і готові вислухати вас і взагалі інших членів Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Андрій Герус був у нашій студії.